Відбувся молодіжний турнір з пляжного волейболу, мета якого є налагодити комунікацію між молоддю за допомогою спортивних ігор. Загалом до заходу долучилось 8 команд з різних районів Вінниччини. Детальніше про це у сюжеті Вікторії Ліварчук.
Енергійно, спортивно та драйвово. 8 команд з різних районів Вінниччини вирішили спробувати власні сили та навики в молодіжному турнірі з волейболу. Метою заходу є об'єднати молодь, налагодити комунікацію та активно провести дозвілля.
Перемога — це так. Головне нові знайомства. Це в першу чергу.
За декілька годин від початку реєстрації учасників потрібна кількість була зібрана, тож організатори створили резерв в разі відмови якоїсь з команди.
Молодь, вона зараз багато займається спортом, веде здоровий спосіб життя, і вона хоче активно, саме активно проводити свій вільний час. І, звичайно, ми цьому завжди раді і будемо сприяти.
В турнірі прийняли участь молодь різної вікової категорії – від школярів до студентів.
Є і університети, тут є просто любителі, які ще ходять в школу. Тобто в нас діапазон від 15 до 25. Ну і зовсім різні люди грають, але я так бачу, по очам всі вміють і, сподіваюсь, буде весело, все чесно.
Організатори заходу – відділ молодіжної політики разом з Вінницькою молодіжною радою та за підтримки міського голови Сергія Моргунова. Захід відбувся на пляжі «Хімік».
Допомагайте один одному, насолоджуйтесь кожною миттю, яку ви проводите спільно в своїй команді. І всім бажаю миру і перемоги.
Дуже гарно, всі молодці, всі дуже гарно стараються. Головне – участь.
Усі команди отримали диплом та солодощі від міської ради. Головним призом був сертифікат на похід в боулінг. Їх отримали 3 найкращі команди. Лідерами турніру стала команда Донецького національного університету імені Василя Стуса. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна!